Багато людей вірили в NotPixel, грали кожен день і мріяли про мегадроп. Все ж таки проект від ноткоїна. Але плани в них там трохи помінялись, вирішили схитрити і залістились тільки на DEX біржах, а кошти з донатів в ліквідність не закинули. Почнемо з того, що я так само простий чувак, як і ти. Я беру участь в таких проектах вже давно і ділюсь своїм досвідом. В цьому відео ми поговоримо про плани проекту, що робити з токенами, як можуть розгорнутися події в проекті. Багатьох розчарував лістинг NotPixel. Команда завчасно не попередила про це, хоча могла відкрити клейм токенів раніше, щоб усі бажаючі могли його вивести до лістингу. Думаю, вони так вчинили, щоб можна було контролювати ціну в потрібному їм діапазоні. Ось ми бачимо цей коридор. Спочатку команда розробників спеціально дала дуже рідкий пул ліквідності для того, щоб людям було невигідно робити свої продажі. Потім за рахунок ботів, які скуповували токени в районі 20 центів, пул ліквідності став більш щільним. Проекту потрібно по максимуму відібрати монет, щоб при лістингу на централізованих біржах стакан був пустий, і проект зміг вийти з капіталізацією 150-200 мільйонів. Я думаю, у них така модель виходу на біржі. Напам'ятаю, що ноткоін був першопроходцем в тапалках на тоні, і багато хто за ним повторив. Зробив все по шаблону, і ми бачимо, що проекти схожі за графіком, все укатується дуже швидко. Лістинг став кінцевою зупинкою для багатьох проєктів. Вважаю, проект над цим задумався і хоче утримати аудиторію і економіку проекту. Зараз відфільтровують ту аудиторію, якій не цікаво продовжувати. Також ті, хто отримав токени з Earn the Stake, отримають свій профіт. Проект відкупляє ці монети для подальших розподілень, переливають сюди кошти з продажу стікерів і протягом 12 місяців планують відкупляти монети на понад 10 мільйонів доларів. NotPixel маніпулює публікою, ринком, і це частина плану. І ноткоін грав на психології людей, взагалі крипта не благодійний фонд, ви маєте це розуміти. Як тільки з'явиться анонс лістингу на централізованих біржах, скоріш за все, буде памп монети, подивимось, яка там буде ціна. Ніхто не знає, якою вона буде, але сама перспектива росту є, на це потрібен час. По цьому проекту вважаю, що розробники не уйдуть в закат, не закриється ноткоін і так далі. Це не ті гроші, які вони планують заробити з цього всього. В планах у проекту додати ігрові режими, це NFT Map та Pix Battle. Перше, це NFT стіна, де кожен піксель можна буде змінтити в NFT. Ідею з Sandbox інтегрують в NotPixel. Про Sandbox можете пошукати інформацію більше, я скажу коротко. Це гра на блокчейні Ethereum з токеном SAND. Вона стала однією з найпопулярніших ігор в форматі Play to Earn.
Створена у вигляді метавсесвіту, який поєднує в собі кілька різних технологій: NFT, DeFi, Game, блокчейн і крипту. Тут монети використовуються для внутрішніх розрахунків. Ціна токена досягала максимуму в 2021 році на рівні 8 доларів 47 центів. В Sandbox ділянки користувалися великою популярністю, біржі, проекти, бренди багато платили, щоб розмістити свою рекламу. Головне питання, наскільки рекламодавці будуть готові викупляти ділянки в NotPixel. В Pixel Battle кожна наступна купівля буде в два рази дорожчати, і ці механіки добавлять цінності токену. Токени будуть включені в екосистему проекту, і це великий плюс для холдерів. Якщо робота йтиме, то і результат буде. Турніри і ставка додадуть теж цінності токену. Головне, щоб аудиторії і рекламодавцям гра стала вигідною. А ви пишіть в коментарі, що думаєте про гру NotPixel, залишайте лайки і діліться з тими, хто цікавиться ідеєю розбагатіти на Telegram-боті. На цьому все. Дякую за перегляд, і я не прошу вас клікати багато і кудись. Краще клікніть на лайк, це просто швидко і нічого не коштує, а в майбутньому точно принесе вам, якщо не гроші, то гарний настрій, плюсики в карму і все інше. Не шукайте легкого шляху і вивчайте теорію, цікавтесь, як все працює. Що в чому б ви не приймали участь, за кожним проектом стоїть команда і не завжди вона чинить чесно і добросовісно, тому ти особисто повинен слідкувати за проектом, в якому береш участь, інвестуєш кошти або час.